Получай, сука! Толік, тебе, тебе є магазин?
В мене галяки.
Так само.
Не так я собі свій день народження уявляв.
Let's go. I've been going at it every day and every night. And I ain't trying to stop it,
Ну що, малишки, це ви запам'ятаєте на все життя.
Left, right, yeah, I hit 'em with that one, two. I've been going at it every day and every night. And I ain't trying to stop it till my pocket looking right. Kicking any roadblock like it's kung fu. You know I'ma give my all when I come true. Yo, I've been going at it every day and every night. And I ain't trying to stop it till my pocket looking right. No matter what hate, but don't know what that's like.
Не обманув. Дійсно, не забудемо ніколи.
А можна ніжніше?
Ну, як ми тепер додому поїдемо?
Щось і придумаємо.
Андрій, Андрій, селфі.
Та не смикайся.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Лівою, лівою, один, два, три, лівою.
Сьогодні осиротіли тисячі славних воїнів, прикордонників, випускників Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Для них Дмитро Васильович був не просто курсовим офіцером, а й справжнім батьком.
Ми всі втратили друга, наставника, члена нашої дружної викладацької родини. Його легендарний вислів «перші з честю» не лише викарбований на стінах нашої академії, а й в наших серцях. І наш священний обов'язок донести ці слова до нового покоління, яке вже через півтора місяці поповнить ряди курсантів нашої славної академії.
Андрій, скільки можна? У мене вже просто сил на тебе немає.
Та сядь відпочинь, що ти?
Зараз ти в мене сядеш раз і надовго.
Так, а я тут при чому? Якийсь мажор своє корито залишив на переході. Це ж порушення. От я і вирішив перепаркувати машину. Думав, поліція приїде, подякує.
Знаєш, у власника цього, як ти кажеш, корита, зовсім інша версія подій.
Угон? Що за бред? Який угон?
Догрався? Стаття.
Условка, максимум. Ну, дядь Вов, уступився разочок, ну з ким не буває.
Разок? Разок, да? О! Абрамчук. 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 Да я вже задовбався твою дупу прикривати. Нічого, тепер треба дві дороги. Або за грати,
Або можна я зроблю дзвінок другу?
або підучитися в поліцейську академію. Ти хлопець розумний, так що поступиш.
Я, дядь Вов, я ментом. Ні, дядь, у нас мусорську квоту в сім'ї ти закриваєш.
Зато твій батько бандитську квоту закриває. Вже п'ятнадцять років у розшуку. А тобі, дурню, нічого не казали, щоб не травмувати дитячу психіку. Ну що тепер, якщо ти знаєш, я думаю, почнеш головою думати.
А ну давай, молодший сержант, а ну скомандуй мені щось. Давай.
О. Рівняй! Струнко! Ой-ой-ой.
Да мені байдуже, брате, на твої ці накази.
І мені байдуже.
Зараз ми відпочинемо.
А мені байдуже, що вам байдуже. Тому що що? Правильно.
А.
Брат, о, молодший сержант Вільчинський та його солдатики.
До речі, тобі. Тримай. Ця пряжка тонну витримає.
Ти що, перестань, Ти серйозно?
Бери.
А давай я заберу.
Ні-ні-ні.
Ні, так якщо ти не хочеш, то...
Дяка, братан. Дякую.
Та ну що ти?
Ні, ну вже що. А ви взагалі куди? Що ви думаєте, куди?
Та ну що, ну я, мабуть, до баті на фуру піду. Буду в рейси ганяти. А ти що?
Та що, буду підписувати контракт, там пацани всі служать з села. А ти, Талян, що?
А.
Талян, а ти що, кажу, куди після а. армії?
Та що, я поки не думав, а... хоча в мене там пару варіантів, в принципі, є.
Які пару варіантів? Як Марічка скаже, так і буде, побачиш.
Ну слухай, чекала хлопця рік з армії, молодший сержант. Ну має право, чого ти?
Так дочекалася?
Ну так дочекалася. Ну,
Тільки щось я її не бачу. Ти десь бачиш, Вальон, ти десь бачиш Марічку?
Ні, я не бачу. а ти?
Ну і я не бачу. Я не бачу.
А я а, а, запитай, а я бачу?
вона, вона десь існує, бо ж ходять такі легенди. Так? З Східного Поділля.
Ні, ну фотки бачу.
Апостолом Петром.
Синку, послухай.
Нічого я не буду слухати. Це якийсь треш, ти брехала мені все життя.
Я нічого сама не знала. Послухай, коли нас тато покинув з тобою, він зник. А тільки потім згодом уже Володя сказав, що він у розшуку.
Так я все неправильно зрозумів. Ти брехала мені півжиття. Легше стало.
Синку, це тільки заради твого блага.
Надя! Достатньо йому вже соплі все життя підтирати. Я йому його майбутнє обмалював. Ну, що?
Синку, я тебе благаю. Будь ласка, послухай дядю Володю. Ну, ми просто не хочемо, щоб ти теж...
Ментом не буду. Це западло.
О, вже заспівала, як його батя.
Поступлю я в академію.
Ну, це ж добре. Слухай, там після навчання гарантована робота. Квартиру дадуть. І пенсію навіть підвищену.
Поступлю, але в іншу. Прикордонну.
Так, а так в Києві ж немає такої.
В Хмельницькому є. Щоб бути подалі від вас, брехунів.
Сонечко, ти...
Андрій! Надь! Ну нормально, нормально. Хмельницький так Хмельницький. У мене там близький друг, проректор. Так що я з ним поговорю, ну, пригляну за ним.
Шкода, що зустрілись за таких обставин.
Досі повірити не можу.
А хто може? Серце. Раз і все. Він же тут був з самого заснування. Глиба.
Згорів на роботі.
А я йому пропонував. І посаду, і звання. Ні. Каже, все заради курсантів. Впертий був.
А ви знаєте, що він свій тест Білоуса вигадав саме на моєму випускному курсі? Я тоді ледь печінку не вихаркав.
Але ж потім допомогло.
То скажете, ще й не раз.
Ти був його найулюбленішим курсантом. Мені навіть здається, що ти на нього схожий чимось.
Природною красою?
Впертістю.
Це принциповість, не впертість.
Я розумію. Міг би йти на компроміси вже давно. Полковником був.
Ви ж знаєте, я ніколи не ганявся за зірочками. Для мене головне люди.
А про себе й не думаєш. Руку ледь не втратив.
Але підрозділ врятував, рука заживає, скоро поверну в стрій.
Скоро. Це поняття відносне.
Лікарі кажуть, що в кращому випадку рік, а гірше я коротше думати навіть про це не хочу.
Що думаєш робити весь цей час?
Я не знаю. Для початку спробую знайти нормального реабілітолога.
Угу. Не хочеш трохи в академії попрацювати? Продовжив би справу Білоуса.
При всій повазі до вас, Роману Олександровичу, і до пам'яті Васильовича, але я вимушений відмовитись.
Не поспішай. Може, хочеш щось сказати про Васильовича?
Будь ласка, тільки без цього. Я так не люблю цього пафосу натягнутого.
Я розумію. Слово надається одному з найкращих випускників академії за всю історію її існування, улюбленому учневі Дмитра Васильовича, майору Державної прикордонної служби України, кавалеру ордена за мужність третього ступеню Криницькому Івану Ростиславовичу.
То що скажеш, Марічко?
Ти, ти чого кричиш, дурачок, вона ще так не сказала. Та тихо, тихо, ви ну чого ви кричите? Ну ще зарано, да тихо. О, Господи.
Коть, ну ми ж з тобою про це вже балакали.
Ну так то ж було до служби. Ти казала, що тобі треба подумати, ну, року мало вистачити.
Коть, ну, кольцо я візьму і можу сказати тобі так, але нам же треба гарна, красива жизнь, про яку ти так мріяв для мене.
Марічка, я тобі клянусь. Я тебе зроблю саме щасливою на землі.
Мася, як? Чи може в тебе якийсь счот в банку, який ти приховував?
Ні. Але я відкрию точку з овочами на Хмельницькому базарі.
Зайчик мій, а хто там буде торгувати? Я? Боже збав. Ти?
Ну так там багато ума не треба.
Мась, ну ми ж обидвоє розуміємо, що це взагалі не мій уровень. От якби ти був офіцером, так що давай повертайся в свою часть і ставай полковником.
Так щоб стати офіцером, треба поступати у військовий виш.
Слухай, ну а чого ти?
А що в нас таке є?
Ну, найближчий в Хмельницькому прикордонна академія.
<laughs> Зай. Ну, бачиш, який ти в мене молодець.
То ти кажеш мені так?
Ну, якщо поступаєш в академію, то так. Але одягну, коли станеш офіцером.
Білоус був справжнім. На відміну від цих квітів і скорботи деяких присутніх тут офіцерів. Дмитро Васильович був дуже крутим, потужним курсовим офіцером багато років і прикладом для нас всіх. Саме таких наставників не вистачає зараз. Коли на восьмому році війни ворог планує повномасштабне вторгнення, а в принципі нікого особливо це не хвилює. Коротше, друже командира, для мене честь бути твоїм учнем. Слава нації!
Mm. Це круасани з начинкою за моїм власним рецептом. Спробуй. Оцей з медово-полуничним кремом. Ти ще такого не куштувала.
Спробуй. Ой, ще гарячий. М-м-м. Фантастика.
А спробуй ще цей, він з грушею і сиром дорблю. Опс, обережно. Що, не смачно?
Та ні, дуже смачно. Петрику, ти ж знаєш, що мені не подобається. Груша і дорблю – це дуже смачно. Але цим не може займатися син замначальника митниці.
Угу.
Синочок. Ну, то... Тато з роботи прийде, скажемо, що це я спекла. Бо знов скандал буде.
Дуже сміливе припущення, Іване. Дуже.
Взагалі-то я зараз мовчав.
Mm. Я стосовно твого цього як повномасштабне вторгнення.
Так це не припущення.
Знаєш, я схиляюсь перед тобою, як перед героєм АТО і людиною з колосальним військовим досвідом. Але при всій повазі, людина, яка стільки часу провела на війні, ця війна усюди їй вважається.
Іване Ростиславовичу, можна вас на пару слів?
Звісно.
Ну що, ти подумав? Я думаю, Васильовичу там буде краще, коли ти будеш тут.
Хочете посадити мене за парту, щоб я переказував курсантам, що написано в підручниках, як то робить Якимів?
Ми, між іншим, викладаємо за всіма стандартами НАТО.
НАТО може і навчить, але от захистити не зможе. В ключовий момент максимум покажуть свою стурбованість і занепокоєння і підуть ваші випускники як теоретичне гарматне м'ясо.
От у тебе і є щаслива можливість виховати їх так, як ти вважаєш за потрібне.
Прям можу вчити так, як я хочу.
А от прямо так, як ти хочеш. Під мою відповідальність. От, ну, заодно і руку твою підлікуємо.
<laughs> Щодня будете мені подорожник прикладати.
Чого подорожник? Ні, наш місцевий лікар Володимир Олександрович мене, можна сказати, на ноги поставив. Після поранення під Курахово хотіли мені ногу ампутувати. А він наполіг на реабілітації. І от. Ні, ну, на танцювальні конкурси, звісно, не кличуть поки що, але нога тут, на місці. І твою руку пишнослов повернеть до заводських налаштувань.
Пишнослов?
Ми його так поза очі називаємо. Ну, ти побачиш його, сам все зрозумієш.
Добре, дякую. Я подумаю.
Подумай, подумай, подумай. Але є нюанс. До пишнослова черга на рік уперед. А от викладачів академії він приймає позачергово.
Тільки групу я набирати буду сам.
Є! Я поступив! Я поступив! Я поступив, я поступив, я поступив, я поступив, чувак!
Вітаю.
Дякую, я, я Толя.
Андрій.
Ти теж поступив?
Та хз. Не знаю ще.
І що, тобі навіть не цікаво дізнатися, чи що?
Та навіть якщо поступив, то толку з того. Чотири роки за парканом, повна дупа.
Зате потім всю жизнь офіцер, я щас. Алло, Марічко. Марічко, привіт. Спиш?
Чуєш, малий, а ну здрисни, нічого не видно.
По-перше, ніякий я тобі не малий. По-друге, граблі свої не розпускай, бо я тобі їх пообламую.
Добре, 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 все, все, все. Чого так зразу стартувати?
Стапе, а це не ти та дівка, яка краще за хлопця нормативи здає?
Твої результати я теж бачила. Можемо посперечатись, хто тут дівка.
Твій батько стопудняк хотів, щоб народився хлопець, а з'явилася ти.
Мій батько герой АТО, посмертно, який загинув, щоб такі, як ти, жили в вільній країні.
Нічого собі, молодець, молодець. Так, хлопці, все, розходимося, розходимося. Я перезвоню. Тут немає нічого цікавого. Розходимося, хлопці. Ти зі мною? Я в парк. Ти зі мною?
Це особові справи курсантів, яких я відібрав до себе в групу.
Цікаво. Якщо чесно, то ти мене здивував.
Сподіваюсь, приємно.
Та ні, я був впевнений, що ти відбереш для своєї експериментальної групи найкращих, але тут тільки один курсант з найвищими показниками, і то дівчина.
Це сексизм?
Ні, ні, нічого такого, просто констатація факту.
Тоді я поясню, з мого особистого досвіду не завжди краще той, у кого кращі результати на папері.
Ну, логічно.
І ще хочу процитувати великого тренера. Мені потрібна не команда зірок. Мені потрібна команда зірка. Там, де кожен курсант буде доповнювати один одного, як в команді. Якщо, звісно, дійду до кінця.
Добре. Вважаю, що твою команду зірку затверджено.
Дуже дякую. І є ще одне прохання. Дозвольте виганяти курсантів, які не справляються з моїми вимогами, без зайвої бюрократії.
Ну, блін. А я думав, ти попросиш принтер в кабінет чи щось таке інше. Ні, ну, звісно, щось придумаємо. Я ж все ж таки ректор.
Дякую, друже ректор. Я знав, до кого звернутися.
<clears throat> Шановні колеги, як я і обіцяв, хочу представити вам нового члена нашого колективу, але далеко не новачка в стінах нашої академії, Івана Ростиславовича Криницького.
Доброго дня. Спрацюємось.
Золоті слова. Декого з колег ви, напевно, вже знаєте.
Е, так. Е, з Наталею Олегівною ми давно знайомі.
Ну, занадто давно.
Дуже радий вас бачити, Наталя Олегівна. Ви зовсім не змінилися.
Ви знаєте, ви теж не вмієте брехати, як і п'ятнадцять років тому.
Увесь викладацький колектив дуже занепокоєння.
Знову кулер зламався.
У нас вже були сформовані навчальні групи. Але ви дозволили людині без навчального досвіду сформувати власну.
Так, це моє розпорядження.
Курсові офіцери скаржаться, що в них не по тридцять курсантів, як має бути, а по сорок. Через вибрики Криницького.
Ну, де тридцять, там і сорок. Хіба наші батьки не жили в комуналках?
У Криницького лише тринадцять. Невідомо, як це вплине на навчальний процес.
У Івана Ростиславовича лише одна група. З певною кількістю індивідуальних занять і деякою свободою у навчальному процесі. Ще є питання?
Ні, Романе Олександровичу.
Дякую. Ну, тоді бажаю всім добре підготуватись до нового навчального року.
Дякую. Чудова робоча атмосфера.
Радий, що ти з усіма порозумівся.
А, а чого у нас група тільки тринадцять чоловік?
А може ми типу обрані і нам зараз запропонують таблетки на вибір червону і синю.
Ми ж просто відмінників тільки зібрали.
Та ні, в мене вісімка з географії була.
Як ти взагалі в Хмельницький добрався і не заблудився?
А хто такий Криницький?
Наш курсовий офіцер.
Та я вмію читати. Я маю на увазі, про нього хтось щось знає?
Ну, кажуть, він новий в академії.
Нас мало бути тридцять, а нас тринадцять. Може, він вже вигнав сімнадцять?
Походу, притрушений якийсь.
Стопудов притрушений. Подивіться на його фізіономію, маньяк якийсь. Він, походу, тих сімнадцять нових на вас з'їв.
Радий знайомству. Ласкаво просимо в Національну академію прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.